Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Мої вітання! Це Велти на каналі вел муві, і сьогодні ми будемо задавати питання «Чому?», будемо задавати питання «Що?» і будемо ходити на побачення з привидом. Тож готуй смаколики, це фільм «Трунар». Приємного перегляду! Сьогодні ми побачимо, як класичний представник аргентинського кіно переживає старі проблеми своєї республіки тридцятих-сорокових років. Я маю на увазі, що він знятий абсолютно добротно, є цікаві операторські монтажні рішення, але сценаристика і сюжет настільки не виходить за рамки свого жанру, що стає просто нудним і залишає глядача глибоко байдужим. Взагалі цей фільм називається або що перекладається як «Похоронне бюро».
La funeraria. The funeral home.
Українською переклали як «Трунар», що хоч якось ще схоже на основну ідею, а от в підарашці це переклали як «Закляття. Новий ритуал». Як ти розумієш, щоб паразитувати на відомій франшизі. Я дивуюся, що вони це не назвали «Новейшее заклятие, ритуал кровавого новорожденного, прямо в адских муках слабонервным не смотреть очень страшно», щоб підвищити клікбейтність назви. Тобі ще може бути цікаво те, що цей фільм зробили Дель Торо Films. Це пацани, що робили «Форму води», «Хеллбой», «Блейд», а сам Гільєрмо дель Торо був одним з авторів сценарію трьох частин «Хобіта». Все-все-все, бачу, що багато тексту, тому переходимо до фільму. А починається фільм з досить непоганої з технічної точки зору операторської проходки, що одразу переносить глядача в містичну атмосферу і показує локації, в якій буде весь сюжет відбуватися.
Не заходити вночі.
Якщо швидко, то це будинок, що знаходиться на території похоронного бюро. Далі ранок, і нам презентують персонажів. А саме донька, мама, відчим. Він і є начальником похоронного бюро. Також в діалозі нам презентують бабусю, яку донька дуже любить, а мама ні. Далі нам показують, як відчим підготовлює тіла до похорону і перевіряє дзвіночок.
Натисніть у разі потреби.
Ввечері всі сидять за вечерею і сваряться. Всі сваряться на доньку, що вона сидить у телефоні, поки всі їдять. Ну, наскільки я розумію, там не дуже багато розваг. Або підготовлювати тіла до похорону, або годувати курей, поливати квіти. Тому особисто я не буду її засуджувати за те, що вона весь час сидить в телефоні. Вони знову спілкуються про бабусю, і тут...
Я забув дати їм чашки.
І поки відчим іде розбиратися з чашками, донька і мама знову сваряться через ту бабусю. Е, ця бабуся – це мама справжнього батька цієї доньки, тобто колишнього чоловіка мами. Відчим з чашками йде до дверей, а там на склі хтось пальцем намалював.
Побачимося біля велосипеда.
В цей час мама з донькою все ще сваряться. На цей раз через балет, на який колись ходила донька, а тепер не хоче, бо мама не приходила на її змагання. Так, ці сімейні мелодрами будуть весь фільм. А чи впливає це на сюжет? М-м, ні, зовсім. В цей час відчим іде до велосипеда, а там нікого. Він сідає поряд, ми бачимо сліди, що з'являються, далі його таращить, і він каже...
Я маю віднести це.
І йде далі. В цей час мама знаходить у піджаку відчима записку.
Я хочу тебе побачити.
Знаю, запитань дуже багато. Там є непогана ідея, але про неї і про все це я розповім трохи пізніше.
Чаю хочуть. У нас є?
Є мати у пакетиках.
Мати чує якісь звуки і щось бачить. Ми б теж щось бачили, але там темно, як у сраці. Після цього мама п'є таблетки і лягає спати. Відчиняються штори, мама їх зачиняє, але вони знову відчиняються. Донька в цей час слухає музику, встає, сідає пісяти в відро прямо в кімнаті. Бачить морську свинку, бачить колесо, що крутиться само, і ноги якогось чолов'яги. Далі знову операторська проходка, але на цей раз є ефект, наче ехолокація. І показують кімнату, в якій або варять метал, або відбувається рейв.
We a skank in the rave. Run with coke, no champs in the rave. Crowd go mad with the bassline drops. It's a
Всі труни трясуться, відчиняються двері і ранок.
Останнім часом твій старий лякав мене.
Це теж сімейні мелодрами, у відчима є старий батько, що помер.
Дарма ти проводив його поминки тут.
Він мій батько, а у мене похоронне бюро.
У нас.
І що? Це все ще його батько і вас все ще похоронне бюро. Також із діалогу ми дізнаємося, що маму колишній чоловік бив через ревнощі. Тепер зрозуміло, чому мама не любить колишнього чоловіка і його маму, тобто бабусю своєї доньки.
Що сталося вчора?
Вони зайшли до кімнати.
Неможливо.
Я бачила. Воно дістало Емму.
Коротше, тепер я буду тобі все пояснювати. Ця сімейка живе в похоронному бюро. І у них водяться привиди. Ця сім'я це знає, тому і є такі правила, як не виходити на двір вночі, і тому вони пісяють у відра, а не в біотуалет, що стоїть у них на дворі. Тому ввечері було чуто дзвінок із приміщення, де стоять труни. І виходить, що чай відносили теж привидам. Бо навіть привиди знають, що на ніч вгатити Чайковського – це святе діло.
І це все насправді дуже непогана ідея. Вона не заїжджена. Таке вже зустрічалося в кінематографії, хоча здебільшого в чорних комедіях, але ну, щось нове.
Рамона все зробила, щоб захистити спальні.
Не спрацювало.
А Рамона – це типу шаманка-відьма, що захищає цю сім'ю від привидів. Після цього вони сваряться, на цей раз через відсутність сексуальних відносин. Бо мама знайшла ту записку і підозрює відчима у зраді. А потім мама свариться із донькою. Спочатку через бабусю, а потім через привидів.
Сутності це нормально. У нас похоронне бюро на дворі. Будьмо обережні і все.
Я не буду уходити в езотерику, але мені здається, якщо поряд з тобою живуть привиди, це ненормально, це ніколи не закінчувалося добре, навіть у фільмі «Каспер». Ще із розмов нам відомо, що батько доньки помер і він є серед цих привидів, що живуть із ними. Пізніше відчим і донька розмовляють. Відчим намагається піти на мирову, але донька шле його нафіг. Потім вони сруться із мамою, і таке буде весь фільм. Вночі відчим знову робить дискотеку, але виявляється, що він з кимось спілкується. Цим кимось виявляється одна з сутностей. Коротше поясню, що було простіше. Та коханка у відчима – це привид. Ще раз повторю. Так, у того чоловіка коханка – привид. У тої коханки привида – привид донька. Як бачиш, потайбічні побачення також бувають сюрпризами. Відчим дарує маленькому привиду ляльку. Донька в цей час вирішує піти в туалет. Далі нам показують туалет нормальний, хоча раніше було заявлено лише біотуалет і відра в кімнатах. Ну, сподіваюся, нам не потрібно буде циклитись на туалетах в цьому фільмі. Коротше, до доньки ломляться в туалет. Вона дзвонить мамі, але та наїлась таблеток і спить. Відчим теж не бере слухавку, бо... А тепер увага! Питання на трильйон піастрів. Чому відчим не бере слухавку? Варіант А. Він грає хованки з привидом. Варіант Б. Він п'є з привидом чай. Варіант В. Він займається з привидом оральним сексом. Варіант Г. Він відкрив з привидом бізнес, став мільярдером, одружився і поїхав жити в Акапулько. Свої варіанти відповідей пиши в коментарі. Як бачиш, правильний варіант В.
Дякую тобі за вечір, все було чудово. Я тільки не зрозумів, навіщо ти, ну, кальян собі замовила. Я не проти, але ти ж, ну, ти ж привид, ти ж не вмієш ку- ку- курити. Але то таке. Пропоную продовжити цей прекрасний вечір і поїхати до мене. Що будемо робити? Ну, можемо подивитися фільм жахів. Вибач, я забув. Це про твого діда. Ем, добре, можемо пограти в рольову гру, де я мисливець за привидами, а ти Патрік Суейзі. Ой. Я забув, що ти жінка. Ти ж жінка? Далі донька виходить з туалету і бачить страшні руки. До речі, це виглядає прикольно, хоча є відчуття, що привид просто пішла за серветками для відчима. Донька біжить до мами, але та не прокидається, бо напилася таблеток. І тут забігає відчим. А ще ми бачимо м'ячик, який забирає страшна рука. Потім донька збирає речі, але мама її переконує, що поїхати зранку. В цей час відчим сидить у кріслі і бачить, що привид написала йому.
Не лишай мене тут, як ідіотку.
А потім...
Мудак.
Хе, дядько, а що ти хотів? Спочатку ме, а потім поїхати від неї? На що ти розраховував?
Он въебал мою тахту.
Потім чути, що на вулиці гавкає пес, відчим виходить і бачить, що біля дому три труни. Далі він їх спокійно відтаскує. Він кричить «досить», а привид йому відповідає.
Допоможи. Це була не я.
Мама спить поряд з донькою. Відчим поки ходить по дому і зачиняє двері. Там довга і розтягнута сцена з панорамами, і нащо вона нам, не зрозуміло. На ранок мама проводжає доньку, бо вона їде до бабусі. І правильно, бо ця сім'я потенційні гості для якогось ток-шоу.
Вы уверены в том, что ваша бабушка вампир?
Далі нам показують дуже красиву панораму біотуалету. Сценарист, вочевидь, сам хотів туалет, бо занадто багато акценту на цих туалетах.
Ірини бракує.
Мені теж її бракує. Особливо пілікання її мобільного телефона.
Я знову лізу в чужі відносини, але мені здається, що відчим реально мудак, бо він спочатку трахає привида, а потім, коли пачерка через це їде, він ще й зловтішається. Коротше, потім вони спілкуються про колишнього мами.
Я б хотіла тобі народити.
Я вже звик до думки, що так і буде.
Ага, саме тому ти знайшов собі примарну коханку з дитиною. Потім вони спілкуються про батька відчима. Вночі відчим знов спілкується з коханкою. Виявляється, привид ревнує його до дружини. Я взагалі не вірю, що я кажу такі речення. Як бачиш, нормальна ідея з проживанням з привидами перетворилася в казна-що. Потім батько йде у свій кабінет і починає дивитися профайли мерців і знаходить ім'я своєї коханки. Тобто він перед сексом навіть ім'я її не спитав.
Ай-яй-яй. <laughs> Що можу сказати? Ти занадто крутий бабій, як для начальника похоронного бюро. Коротше, він тепер кличе її на ім'я, але вона його все ще ігнорить. Вона вже заблокувала його в всіх соцмережах, вже підстригла каре, почала вивчати психологію, щось типу психологія, метафоричні асоціативні карти. Ем... Іноді купує собі букети, виставляє сторіси, така типу: а як приємно іноді отримувати квіти просто так. Мати в цей час не спить і вирішує піти в біотуалет на вулиці, хоча б мала б ходити в відро. Хоча в них є нормальний туалет. Ми, ми знову про туалети спілкуємось. Мати не спить, встає і йде в туалет, можна, дуже хочу сильно. Ні, не можна, сиди. Ну, вибачте, який фільм, такі мініатюри. По дорозі вона бачить якісь тіні і бачить, як відчим спить. Вона заходить в туалет, бачить світло, бачить мертву курку, туалет трясеться, вона не може вийти, чує страшні звуки, виходить, а навколо нікого. До речі, мені здається, що така хрінь відбувається на Рососії в туалетах, тому вони й крадуть унітази. Вдень до них приходить Рамона. Це та шаманка-відьма. Вони її покликали, щоб вона прогнала духів. Вона дуже довго ходить, знаходить голову півня і як експерт каже:
Я щось відчуваю.
«Дякую, Рамоно, на маму в туалеті нападають, а відчиму привиди мінет роблять. Ми всі відчуваємо, що щось не так». Ввечері Рамона робить шашличок. Ти неправильно все робиш. А як маринувала? А он же там вогонь, ти бачиш? Е, м'ясо так підгорить. Я роблю не так. Ти взагалі вмієш жарити м'ясо? Скажи, бісять такі кадри. Насправді це вона робить ритуал, щоб побачити щось приховане. Біля дверей знову з'являються три труни і надписи на склі, які вона навіть не читає. І нам теж їх не перекладуть, але для тебе я їх переклав. Тут написано «Я люблю тебе», а тут «Я хочу тебе бачити». Вочевидь, привидша трохи хильнула вина і написала колишньому. А потім нас непомітно переносять в минуле. Чому непомітно? Бо я це зрозумів під час другого перегляду цього фільму. Або я просто тупий. Коротше, ми бачимо сцену із минулого, коли був живий батько відчима. Мама сама вімкнула газ, щоб підставити батька відчима. Типу, це він пустив газ, бо він старий і божевільний. На відчима це діє. Він говорить з батьком і каже, що його відправлять у будинок для старих людей. Той каже, що відчим ідіот і підкаблучник. Також він каже, що поїде, але на наступний день. А вночі він тікає. І як ми потім дізнаємось, він у парку на лавці замерз насмерть. Але перед цим він копає яму для чогось. Далі Рамона бачить тінь і очі. Вона приходить на те місце, де копав тато відчима, і ми розуміємо, що той дід зробив ритуал для заклику демона, який типу затусувався в натовпі привидів, що тут ходять, щоб Рамона його не помітила. Але Рамона його помітила.
Який же бред. Коротше, цей демон за угодою повинен вбити маму і доньку. Рамона каже, що тікати нема сенсу. І ще вона каже, що саме сьогодні демон має всіх вбити. Ну, звичайно, саме сьогодні це мало відбутися. Далі горе екстрасенс каже, що треба привезти доньку.
Вона далеко?
Так далеко.
Привези її.
Якщо вона так далеко, то ти не встигнеш, бо на сьогодні заплановано вбивство. Це залишається за кадром. Далі вони стоять у білому колі. Мала пише своїй бабусі, щоб та її забрала звідси. А чому ти тоді від неї їхала? Рамона пропонує всім бухануть настоянки, щоб демон їх не забрав. Після цього починається паранормальщина, і Рамона каже нікому не виходити з кола до світанку. Але донька бачить привид тата і біжить до нього. Всі цей момент прошляпали. Потім вони це бачать, але Рамона каже все одно нікому не виходити.
Він не захопить її, лише налякає.
Чому налякати? Він же повинен її вбити. А, це типу чарівна, ця чарівна настоянка діє, і він не може її тепер вбити. А чому тоді всі інші стоять в цьому білому, сука, чарівному колі? Рамона каже, що відчуває, що демон вийшов з будинку. Потім чути звук дзвінка. Виявляється, що приїхала та сама бабуся. Е, вочевидь, живуть вони не так далеко, як казали раніше. Коротше, демон вселяється в бабусю, хватає ніж і йде всіх вбивати. Рамона каже, що її закляття тепер не працює і наказує барикадувати вікна. Але демон, як вічлива особа, заходить все-таки через двері і б'є Рамону ножем в горлянку. Реально, хто ж знав, що ну, всі нормальні люди і демони спочатку намагаються зайти через двері. Донька все це чує. Потім її обіймає привид її батька, і вона в його куртці дивиться у вікно. Бачить, як Рамона з такою травмою все ще жива. Та й намагається щось сказати, але донька її не чує. Донька йде донизу і бачить, що стоять кілька трун.
Ірина.
Боже, як приємно, навіть підписали. Вона намагається вийти, але їй на склі дають підказку, що ключ від дверей знаходиться в одній із трун. І я не розумію, чому в подібних фільмах персонажі ігнорують вікна і скляні двері. Взяла щось важке, кинула, розбила вікно, скинула куртку шкіряну, кинула, щоб не порізатись, вилізла, і нехай демон зі своїми квестами іде в сраку. Донька перевіряє труни. Бачить відчима, бачить маму. Потім із останньої труни на неї вибігає бабуся демон. Але бабусю зупиняє мертва мама і віддає доньці ключі. <laughs> Доньці ключі. Але бабусю демона зупиняє мертва мама і віддає доньці ключі. Маму знову вбивають. Донька вибігає на вулицю і... І питання на один мільйон курей. Що робить дівчина на вулиці? Варіант А. Втікає геть, бо демон не наздожене її в тілі бабусі.
Варіант Б. Ховається в захисне коло, в якому зараз лежить Рамона. Варіант В. Ховається в пластиковому біотуалеті. Варіант Г. Б'ється з демоном в стилі кунг-фу, використовуючи меблі як знаряддя ударів. Доньку намагається вбити крізь двері, чути крики Рамони, чути, як кричать півні, а це означає, що демон вбити не встиг. І демон, вбиваючи бабусю, зникає. Далі чути, як Рамона, що ніяк не помре, каже їй крізь туалет, що у неї для доньки дарунок. Донька виходить з туалету і... І питання на чотириста тисяч питань. Що робить донька, коли виходить з туалету? Варіант А. Погано танцює перед привидами родичів під піаніно. Варіант Б. Ховає всю сім'ю в труни під веселу музику. Варіант В. Грає з привидами в хованки під замріяну музику. Варіант Г. Заводить інстаграм, стає популярнішою за Кардаш'ян і виходить заміж за репера. Як бачиш, сюжетні повороти тут нікого не жаліють. Коротше, вона танцює, всі їй аплодують, а потім всі знову помирають. Фінальний кадр: донька йде серед трупів. Я не знаю, що сказати. Давай так, технічно фільм зроблений непогано. Оператор як міг витягував цей фільм, бо прольоти і ракурси були цікаві. Навіть монтажно були прикольні моменти. Ідея на початку була непогано, реально, але після оральних ласк від привида стало зрозуміло, що нічого нормального тут не чекати. До речі, питання: що то за привид-коханка? Бо я вже почав переживати за їхні відносини. Далі, чому справжній батько весь час був мудаком, що бив дружину, але в кінці він дуже сильно любить доньку і захищає її, і взагалі дуже позитивний персонаж. Нам навіть не пояснили, де це перетворення. Чому нам слід вважати його хорошим? Чому Рамона ніяк не помре з діркою в горлі? Цей танець в кінці ні до чого. Я розумію символізм цього танцю. Типу, донька хотіла, щоб це бачила вся сім'я, і тільки так вони змогли це подивитися, але альо, у вас тут типу демону, типу страшно, відчим взагалі привида пялить. Про який гарний символізм ми розмовляємо? Коротше, ми розуміємо, що цей фільм повне... Дякую за перегляд. Ти можеш спитати: стоп, а де результати розіграшу футболки? А я скажу саме зараз. От такий от я ведучий. Отож футболку отримує підписник З оцим нікнеймом. Е, Зв'яжися зі мною в інстаграмі. Всім іншим велике дякую за участь у конкурсі. Так, нас було дуже небагато, але було більше шансів виграти. Тому підписуйся, став лайк, став колокольчик, щоб не пропускати нові випуски і нові конкурси. Також тут є ку ар-код і в закріпленому коментарі є посилання, за яким ти можеш підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал вел муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Если мне ещё раз кто-нибудь скажет, что я толстая, я, блядь, вас съем.